Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. <clears throat> Сьогодні я хочу розповісти вам про сорти капусти, які я вирощую на своєму городі протягом дуже багатьох років і які мене ніколи не підводять, навіть тоді, коли з'явилася білокрилка. Най- Найкращим сортом на моєму городі я вважаю, що це капуста Амагер. Беру я їх в таких упаковках профі двадцять грамів шістдесят гривень, десять грамів тридцять гривень, відповідно. Профі еліт сорт насіння. Ну, чогось прямо мені в руку саме отака фірма. Але брала я раніше їх у запаяних упаковочках, тепер вже вони не запаяні, а звичайні. Чим привабив мене цей сорт? По-перше, він дуже довго лежить. По-друге, це пізньостигла капуста, яка буде лежати і до весни. Маса качанчика десь до чотирьох кілограмів досягає при хорошому поливі. Це найкращий сорт для довготривалого зберігання. Хоч і має такі прожилки товстуваті, але і листочки дуже щільно притиснуті один до одного. І листочки не тонесенькі, а такі середньої товщини. Дуже хороші листочки саме для, і для борщу, і для хорошого зберігання. І чим довше зберігається цей сорт, тим смачнішою стає капуста. Звичайно, для квашення вона не підходить, але для всього остального, і для пиріжків, і для борщу, тобто для всього, і для салатів це найкращий сорт капусти і дуже довго лежить. Кращі попередниками капусти є цибуля, томат, буряк і хрін. <clears throat> В минулому році оці, оцей сорт капусти був округло-плескатим таким, дуже міцним, і жодна капустина не розтріскалася. От такі плескатенькі вони, ці качанчики, і великого розміру, і дуже-дуже щільні. Вирощувала я їх, захищала від білокрилки під агроволокном. І ви знаєте, навіть метелики залітали великі, а білокрилка була тільки десь з краєчку, посередині її не було.
Хоч і не повністю агроволокно закривало капусту. Звичайно, як будь-яка капуста любить полив. Наступний дуже гарний сорт капусти, який би я рекомендувала всім, це українська осінь. Це ну просто хороший сорт капусти. Якщо амагер звичайного кольору капуста, то е, саме м, українська осінь, ну, не передає картинка, але в основному вона такого зеленкувато салатного кольору, красивого. І качани виростають дуже великі, дуже гарні. Вони трішечки ніжніші, ніж амагер. І дуже хороший сорт і для будь-якої переробки, і хороший і для квашення. І дуже смачна капуста, саме українська осінь. Мені порадили її багато років тому, і це незмінний сорт на моєму огороді. Ну, що ще можна сказати про українську осінь? Що це високоврожайна капуста, пізньостигла, голова округла, плеската, щільна, дуже соковита, виростає масою до чотирьох з половиною кілограмів. У перерізі вона біла і смакові якості дуже високі, дуже соковита ця капуста. Гарно довго лежить, трішечки менше, ніж амагер, звичайно, але лежка така капуста і транспортабельна. Наступний сорт білосніжка. Білосніжка мені дуже подобається теж капусточка. Це теж стиглий сорт, урожайний і більш менш стійкий до розтріскування. Але в минулому році були випадки, коли білосніжка трішки потріскалася в мене, коли пішли дощі. Соковита, щільна, переріз білосніжний. Смакові якості дуже гарні для зимового зберігання і теж можна квасити. Любить полив, звичайно, як і будь-яка капуста. І вирощуються всі оці капусти, звичайно, розсадним способом. Я їх висаджую на розсаду тільки сніг із землі, що вже немає таких великих заморозків, і висіваю свою розсаду.
І ще подобається сорт Ландегейкер. І трішки висіваю, звичайно, агресора. Але незмінними сортами саме є Амагер, Українська осінь, Білосніжка. І обов'язково куплю Ландегейка. Ландегейкер. Це такий, такий сорт капустки невеличкої, але дуже ніжної і смачної. Якщо моя розповідь прийшлася до душі, рекомендую вам посіяти отаку капустку і будете з гарним урожаєм. До сих пір у мене ще зберігається в погрібі така капустка, незважаючи на білокрилку. Ні разу я її нічим не бризкала. Звичайно, один раз водою з оцтом, але це вже від інш... не від білокрилки. Від білокрилки саме захистила, захистило агроволокно. Не знаю, як так сталося, але вже два роки підряд агроволокно захищає капусту від білокрилки. Ще раз дякую за увагу. Якщо моя інформація вам пригодиться, будь ласка, поставте вподобайки, заходьте на мій канал. Я з задоволенням ділюся інформацією, яку сама знаю, яка перевірена на моєму городі. Городник я з великим стажем і маю тридцять соток городу.